Так, добрий день, шановні присутні. <clears throat> Засідання комісії з питань охорони здоров'я, освіти, молодіжної політики, спорту та комунальної власності відкривається. <clears throat> Сьогодні ми проведемо чергове засідання. За результатами попередньої реєстрації з 5 членів комісії на засідання прибули 3 члена комісії. Орел Сергій Юрійович, Пряников Сергій Олександрович, Сасовський Юрій Олексійович, Лящина Оксана Григорівна, Купренко Галина Володимирівна по поважних причинах відсутні. Необхідний кворум є. Пропонуємо чергове засідання комісії охорони здоров'я, освіти, молодіжної політики, спорту та комунальної власності розпочати. Пропонується наступний порядок денний засідання постійної комісії. Перше. Про програму розвитку системи екстреної медичної допомоги на території Петриківської територіальної громади на 25 рік. Друге питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 23 серпня 2023 року про програму здоров'я населення Петриківщини на 24-26 роки зі змінами. Третє питання. Про платні медичні послуги, які надаються комунальним некомерційним підприємством Петриківська центральна лікарня Петриківської селищної ради. Четверте. Про деякі питання управління комунальною власністю. П'яте. Про передачу нерухомого майна комунальної власності Петриківської селищної територіальної громади. Шосте. Про внесення змін до рішення селищної ради від 14 лютого 2025 року про цільову соціальну програму «Якісне харчування, здорове покоління Петриківщини» на 25-27 роки зі змінами. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Порядок денний засідання постійної комісії затверджено. Пропоную затвердити регламент комісії. Для доповіді інформації з питань порядку денного до 10 хвилин, для співдоповіді з питань порядку денного до 3 хвилин, для оголошення запитань до 1 хвилини, для відповіді на запитання до 2 хвилин, для виступу з обговорення питання, внесення поправок до проекту рішення заключного слова до 3 хвилин. Засідання комісії провести без перерви за 40 хвилин. Хто за пропозицію, прошу голосувати. За. Проти, утримався.
Знаєш, як ото всі б'ються,
Рішення регламент засідання постійної комісії затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
треба щось придумати. Меморандум.
Про програму розвиток системи екстреної медичної допомоги на території Петриківської територіальної громади на 25 рік.
Щоб переписали заяву.
Доповідач Марина Біла, головний спеціаліст відділу соціального захисту та охорони здоров'я.
Добрий день, шановні присутні. Доношу до вашого відома програму, яку ми подаємо на розгляд сесії, а саме розвиток системи екстреної медичної допомоги на території Петриківської територіальної громади на 2025 рік. Що вона передбачає? Допомогу Структурному підрозділу КНТ ОЦМД та МК ДОЛЬ Кам'янської станції екстреної медичної допомоги Петриківській підстанції 200 тисяч виділяємо через програму, так як до нас звернулось комунальне некомерційне товариство Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Дніпропетровської обласної ради з проханням допомогти Петриківській підстанції. Все, програма на 2025 рік, один раз виділяємо і все. У мене все.
А до кого питання мені задати? Ці кошти точно будуть іменно Петриківській підстанції, чи Бог його знає? Там якось передбачено це все?
Ну, прохають конкретно для Петриківської підстанції.
Хорошо, будемо коту прикривати. Добре. <clears throat> Є питання до когось?
Нема.
Нема. Необхідність обговорення.
Нема.
Пропозиції.
Прийняти.
Є пропозиція затвердити проект рішення. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 23 серпня 2023 року про програму здоров'я населення Петриківщини. Доповідач Орел Сергій, директор КНП Петриківський селищний.
То
Так, значить, ну що, ми вносимо на сесію зміни до самої програми. В частності, навіть пункт остається той самий, але ми вбираємо матеріальне <clears throat> надання медичним та іншим працівникам матеріальної допомоги на оздоровлення. Тобто у нас в програмі звучало надання медичним працівникам. Ми, щоб охватити ще й мало, скажімо так, оплачуємо посади, це і водії, і санітарки, щоб теж, ну, в програму внести і наряду з лікарями і медсестрами, щоб і вони теж отримували матеріальну допомогу на оздоровлення.
Допомогу.
Вот. І будуть у нас це вже зміни не до програми, а фінансово ми чули, да, ну, це на бюджетній комісії розглянеться більш конкретніше. Прохаємо нас взагалі з 9 амбулаторій 8 опалюються електроопаленням і в 3 котли безрезервних. Електрокотли стоять, але резервних немає. Тобто виведено все, і в нас в минулу зиму у нас були проблеми такі, що от згоріла плата. Ну, дня 3 нам треба, щоб вона нам прийшла і її замінити. Ну, для цього нам треба, щоб були резервні котли. Ми просимо 2 котла, щоб установити резервні. Це Шульгівка буде встановлена і Єлизаветовка в двох амбулаторіях. Ну, котли зараз, скажімо так, не дешеві. Вот.
Тихої ночі.
Далі ми просимо на паливно-мастильні матеріали і матеріальну допомогу на оздоровлення просимо.
Не забудьте, що вас ждуть дома.
Тобто це от такі у нас, з такими питаннями ми виходимо на сесію. І тут же ж в програмі буде, да, і вторічка ж теж є.
Так.
Да. Практично ті самі питання, кроме котлів
Ті самі питання, да. Кроме котлів.
електричних.
Так, це вірно.
Які питання будуть?
Нема.
Нема. <clears throat> Значить, які є пропозиції?
Прийнято.
Обговорення не потребує, я так поняв уже, да? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Приймається. Третє питання. Про платні медичні послуги, які надаються комунальним некомерційним підприємством Петриківська центральна лікарня Петриківської селищної ради. Доповідач Сергій Бондар, директор КНП Петриківська центральна лікарня.
Значить, є пропозиція винести на рішення до сесії про підвищення цін на платні послуги по стоматології. Діло в тому, що з 23-го року у нас ціни не піднімались, а ціни на матеріали, на розходники за 3 роки вже в 4 рази підскочили. І ми вже просто в мінусах. Ми обґрунтували це все, пересчитали наші економісти і просимо тарифікацію зроблено, да, так.
Ну, тарифікація зроблена, все зроблено. Цей пункт в програмі є, просто уточнюється тариф.
Тариф трошки міняється.
Да. Питання. Наскільки? Ну, от було?
О, дивіться, ну давайте так, вам кожному одне на 5 рублів повищилося, а друге на 150.
Було і є. Ну так, хоча б декілька, де що? О. Все, питання нема.
Ну, от.
Ну, в залежності від матеріалів, розходників, я зрозумів.
І участие этих матеріалів в самому процесі.
Я зрозумів, да.
Бо є такі, що на 5 гривень повисилося.
Ну, а тем не менее, приятно.
<laughs> Та ну як?
Так, у кого питання будуть?
Немає.
Обговорювати є необхідність?
Не будемо затвердити.
Поступила пропозиція затвердити проект рішення. Хто за? Проти, утримався, рішення приймається. Четверте питання. Про деякі питання управління... Ага, йде Алла Івановна. Доповідач Алла Байрак, завідуючий сектором комунальної власності.
На копійки.
З метою раціонального, економного та ефективного управління майном, що перебуває у комунальній власності селищної ради, включити до переліку другого типу та передати в оренду без проведення аукціону нерухоме майно, що знаходиться на балансі Петриківської селищної ради, Центру зайнятості і адміністрації.
Те, що було, а це, що ми додали.
І що знаходиться на балансі відділу будівництва, благоустрою житлово-комунального господарства та комунальної власності селищної ради, Петриківській дитячій музичній школі за адресою Петра Калнишевського, 38.
Це ми в оперативне управління передаємо.
В оренду.
В оренду.
Друге. Оголосити намір щодо передачі в оренду нерухомого майна комунальної власності та включити наступні об'єкти до переліку першого типу, що підлягають передачі в оренду на аукціоні. Частину приміщення КЗК Чаплинський сільський будинок культури. Будемо проводити аукціон. Там бажають взяти для проведення гуртка, спортивного гуртка.
Фізична особа.
Так, фізична особа. І за адресою село Ульянівка, Плахоті 1 у нас рахується житловий будинок садибного типу, його теж хочуть взяти в оренду, ну, а ми призначаємо аукціон. Ну, завідуючому сектору комунальної власності розробити оголошення, умови оренди, оприлюднити дане рішення. Третє. Внести зміни до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у 2025 році за адресою Підгірна 7, це будівля, село Ульянівка, будівля, виробничий будинок з господарськими будівлями, це телятник, виробничий будинок корівник Підгірна 7А і виробничий будинок Підгірна 7Б. І надати дозвіл відділу будівництва, благоустрою житлово-комунального господарства та комунальної власності на здійснення приватизації шляхом продажу на аукціоні з умовами цих будівель. Ми їх будемо продавати.
Чого воно у нас на балансі?
Все безхозяйне майно поставлене на баланс відділу будівництва.
Безхозне майно.
Ми в зв'язку з передачею права набуття транспортного засобу, що визнаний гуманітарною допомогою, це ми передавали із терцентру бусик, чи як його назвав, необхідно директору комунальної установи терцентр Ользі Чернуській зняти з тимчасового державного обліку транспортний засіб, пасажирський мікроавтобус МАН, ну, зняти із тимчасового і зареєструвати. Директору Вчинити відповідні дії із постановки його на облік та реєстрацію у відповідності з чинним законодавством. Внести зміни до рішення селищної ради від 17 грудня 2021 року про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності, а саме доповнити перелік нерухомого майна об'єктом житлової нерухомості житловий будинок з надвірними господарськими спорудами та земельною ділянкою за адресою вулиця Мала Садова, будинок 21, село Єлизаветівка, придбаний для розміщення дитячого будинку сімейного типу. Проживання в ньому тимчасово переміщених, евакуйованих дитячих будинків сімейного типу. Визначити балансоутримувачем житлового будинку та земельної ділянки службу у справах дітей Петриківської селищної ради для використання в якості службового житла. Все.
Які питання?
Немає, це все обговорювалося. Ми це обговорювали. Затвердити пропоную.
Які затвердити? Поступила пропозиція затвердити проект рішення. Хто за? Проти, утримався, рішення приймається. Слідуюче питання про передачу нерухомого майна комунальної власності Петриківської селищної територіальної громади, доповідач Алла Байрак, завідуючий сектором комунальної власності.
З метою забезпечення захисту інтересів держави, підвищення її обороноздатності під час військової агресії, розглянувши звернення військової частини, передати майно комунальної власності Петриківської селищної ради для потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану, порядку примусового відчуження у державну власність. Відділу будівництва, благоустрою житлово-комунального господарства та комунальної власності, об'єкти комунальної власності, будівлю амбулаторію за
Ну ладно, не називати. У мене питання. Там же ж школа Покровська чи яка? Чи
Ні, то вони вивезли.
вивезли все?
Да.
А.
А що там кое-що може осталось, воно в котельні.
Ну, якщо ж передаємо, то треба ж.
Боже. Наташ, повивозили?
Там наче ж вивозили, да?
Повивозили, о.
провести незалежну оцінку об'єктів нерухомого майна, вказані, підготувати акт про примусове відчуження та зняти з балансу відділу будівництва.
Вони і спортсменам віддали багато теж.
Ні, мені ото що то було якось воно ж люди, то ми загрузили туди багато.
Ні, все очистили, все воно повивозили.
Так там же ж і у ті постройки, да, всі, все передається, вся територія.
Все, 1З і 1А.
Усе.
Які ще питання?
Немає, підтримати.
Поступила пропозиція затвердити проект рішення. Хто за? Проти, утримався, рішення приймається.
Дякуємо. Про шосте питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 14 лютого 2025 року про цільову соціальну програму «Якісне харчування здорове покоління Петриківщини на 25-27 роки». Доповідач Наталія Голяченко, виконуючий обов'язки начальника управління освіти селищної ради.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд проект рішення щодо внесення змін до рішення селищної ради від 14 лютого 2025 року про цільову соціальну програму «Якісне харчування. Здорове покоління Петриківщини» на 25-27 роки зі змінами, а саме викласти в новій редакції перелік заходів та завдань. Це викликано тим, що надано державну субвенцію на харчування дітей закладів загальної середньої освіти і, відповідно, необхідно на 25, 26, 27 роки завдання з організації безоплатного гарячого харчування здобувачів освіти пільгових категорій закладів освіти та здобувачів освіти перших 11 класів. Тут збільшена сума з 5 мільйонів на 15 мільйонів. Це кошти державного бюджету. І, відповідно, цього вносяться зміни і в паспорт цієї програми.
Підтримати.
Які питання будуть?
Нема.
У мене теж немає. Поступила пропозиція.
Підтримати.
Поступила ж пропозиція?
Звісно.
Так.
Підтримати рішення. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Порядок денний засідання постійної комісії селищної ради вичерпаний. Які будуть зауваження, побажання щодо ведення засідання?
Немає. Дякую за оперативність.
Немає. До Анатолія Михайловича нема питань?
Немає питань. Організовано все
Немає питань. Дякуємо, Анатолій Михайлович.
найкращим рівнем.
В кадри попадете.
Саме лучша комісія.
На цьому роботу завершено. Дякую всім за увагу.